Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Перша номінація — це «Чемне вовченя». За підсумками, що зробив ваш Акела, чемним вовченням визнано
Мирон.
Хто є Мирон?
Я.
Підходь. Плескаємо Мирона. Вітаємо. Так як футболіст міряє футболку, будеш мати футболку вже на футбол. О, сідай. То вовченя, яке завжди уважно слухає, робить висновки зі всього. Отже, мудрим вовченням названо Ореста. Плескаємо, плескаємо. Також дуже гарна футболка Мессі, Барселона.
Знаєте Мессі такого?
Я знаю.
А хто такий Мессі?
Зараз саме найліпший зараз
А де він грає, в якому клубі?
в Барселоні.
Ну, на честь нашого переможця. Дайте йому поду!
По дуже великий шоколад. Номінація. Найкраще вовчення. За підсумками голосування найкращим вовченням було вибрано Назара. Поплескай. Поплескаємо, поплескаємо Назаркові.
Тоже з Фінляндії?
Ні, то Ліверпуля, бачите? Собі вибере вже номер сам. Дайте йому по дуже великий шоколад.
Ігорко, ти не розбираєшся в футболі?